У Сумах почали інформаційну кампанію щодо перейменування вулиць та парків, названих на честь російських та радянських діячів, які не були перейменовані у 22-му році. Необхідність цього пояснюють на сіті-лайтах, які розмістила у середмісті громадська організація «Місто розумних». Представник ГО Максим Корнієнко розповідає, що з 27 січня в Україні стартував черговий етап для виконання закону про деколонізацію топоніміки.
Через 3 місяці, вже навіть менше, якщо міська влада не прийме рішення самостійно, то повноваження перейдуть до обласної адміністрації, і вже голова чи начальник військової адміністрації прийме одноосібне це рішення. От наш заклик до міської влади: давайте за круглим столом збираємося і приймемо спільне рішення.
Серед постатей, іменам яких, на думку ініціаторів кампанії, не місце на мапі Сум – Кожедуб, Чайковський, Ковпак, Менделєєв. Також серед символів імперського тоталітаризму представники ГО «Місто розумних» називають Михайла Лушпу, який керував містом Суми у 70-х-80-х роках.
Наразі найменування на честь цієї особи будь-якого топоніму в місті – це пряме порушення закону про декомунізацію, прийнятого ще в 2015 році. Лушпа підпадає під закон про деколонізацію як особа, що очолювала осередки компартії на рівні не нижче району. Він просто в ті часи виконував свою роботу. Тоді розбудовувались не лише Суми, тоді розбудовувався весь світ, вся Україна. Він просто виконував свою роботу. Був би інший керівник міста, було б абсолютно те саме.
Ми запитали перехожих, як вони ставляться до перейменування проспекту Лушпи.
О, ні, ну він багато дуже для міста зробив. Все те, що зроблено, построєно, побудовано за той період, це його все заслуга. Він їздив, він все вибивав, і те, що говорять, щоб хтось там був на його місці, ну були там до нього, ну ніхто ж не займався цим питанням.
Це хазяйственник був. Я робив прийом, я знаю, я бачив людина, яка зробила для Сум. Ви подивіться, що в нас. Візьміть бібліотеку, да? Театр Щепкіна. Прекрасно. Які площадя. Щоб проспект був, да? Він їздив у Київ, у Москву добивався, щоб зробити в Сумах проспекти. Проспекти дають, коли мільйон жителів, а в нас було 350 тисяч в то время. Понимаєте? Він комуніст. Тоді така система була, пойміть же правильно.
Вообще не надо во время войны ничего переименовывать. Деньги некуда девать.
За інформацією Максима Корнієнка, у 22-му році у Сумах перейменували близько 200 вулиць, залишаються неперейменованими до 20 об'єктів.
Наприклад, у нас є перейменована вулиця Зеленко, але залишається сквер по вулиці Зеленко, ну нонсенс. Перейменована вулиця Супруна, але залишається сквер Супруна. Ну, тобто абсолютно нелогічно.
Також ініціативна група закликає демонтувати пам'ятники радянської доби. Як повідомила речниця Сумської міськради Ольга Семениста, наразі триває процес створення єдиної робочої групи, яка розгляне питання не лише щодо вулиць, які залишилися, а й щодо скверів і парків. Олена Рашевська, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.